Ну що, друзі, новий день, всім привіт. Залишаємо номер і їдемо в Санторіні. Юра давно не був в Санторіні. Ось, і ось така краса. Я просто не можу передати вам, наскільки мені тут сподобалося спати. Тут було настільки комфортно, я виспалася, дівчата. Я не давно такого не відчувала. Подушки, все таке пухове. Тут пух, тут пух. Дуже комфортно та зручно. І сам номер по кольорам теж він дуже комфортний. Так, вже зібралися. Залишимо, тут є у нас техніка ще, яку з собою ми привозили. Залишаємо, Юра залишає чемоданчик і рюкзак. Потім ми повернемося і потім вже поїдемо на вокзал, а поки поїдемо до моря. Я не можу пройти, я знову коло котеджа цього. Юра теж. <laughs> Ой, шапку ти так натягнув, <laughs> цей, щоб не дуло. Вітер такий холодний з моря сьогодні.
Диви, який ти пушистий. Ах ти.
Який ти гарний.
Котиська.
Ой, які дубці, яка пушиста.
Диви, який він чистенький.
Та.
Вуличний кіт.
Так вони що, в морі купаються, напевно.
Ай.
Я гарний який. Ой. Ми вирішили в Санторіні прийти. От, і рибку якусь замовити. Напевно, тут дочекаємось, тому що сьогодні до моря давай спустимося, поздоровкаєшся.
Давай. Давай.
Тому що сьогодні о дев'ятій годині вечора у нас тільки потяг буде. Обрали собі таке місце, прямо коло водички. Тут, до речі, не дує, вони позакривали все плівкою, я так розумію. Ой, тут немає її. <laughs> Зараз будемо щось обирати. Боже, як я мріяла. Це ви що думали? Ми ще весною приїдемо, ще літом приїдемо. Весною по роб... А, ні, не по роботі. Коротше, будемо ще кататися, бо так надихаюсь. Я ще з минулої поїздки. Ви пам'ятаєте, я з мамою приїжджала ось осінню. І з осені досі я тримала в собі насичення Одесою. Прям я була така, знаєте, ну, вся прям ще в тій поїздці, коли ми їздили. Зараз це ще доповниться і буду, буду постійно я в такому гарному настрої ех, вдома працювати вже. Знімаєш? <laughs> Друзі, нам подали гарбузовий суп з креветкою. Це у нас салат Цезарь, якщо не помиляюсь. От, і зараз будемо грітися, тому що все ж таки вітер холодний такий з моря, прохолодний. Мені цікаво, що по, по смаку. Смачно, не як гарбузова каша, як суп. Він на бульйоні рибному, напевно, зроблений, скоріш за все, по смаку. Дуже прикольно. Раджу. Санторіні, всі знають, я думаю, Санторіні в Одесі. Любимо сюди приходити, коли в Одесі знаходимося.
Цаца. Це ж, я не пам'ятаю, колись один раз, напевно, їла. Цацу так. Тут вирішили взяти. Вона, до речі, нігті фар-, фарбувала волосся, дивіться, <laughs> почорніли нігті. Так що не звертайте увагу. Е, тартар, я так розумію, подається до цаци, е, лимончик. Ну, так от, всім смачного.
дев'яносто шістдесят це.
Так, знайшли таке місце, подивіться. Водичка прозора, така чистенька. Дуже гарно. Тут камі-, кам-, камнів, камнів багато. <gasps> Боже, диви, який кайф. Покупатися?
Давай тільки не падайте.
Ні, не буду.
Ох, тут що там таке сьогодні?
Я повідправляла посилки, зараз іду на епіцентр, в епіцентр. Подивлюсь якусь ялинку. Е, скоріш за все, маленька, буде невеличка. Я свою віддала, вона така погана вже була, сипалась дуже сильно. А тут би Владиславу не хочу я не робити свято, тому ялиночка буде. Тим паче сьогодні вже приїхали подаруночки йому під ялинку. Вона вже старенька. Подивись, що тут, синочок.
Тут.
Не тут. Сюди.
Тут.
Сюди. Дивись, скільки всього тут. Кульки маленькі, бачиш, шишки? Справжні шишки.
Ого.
Ого. Десь була гірлянда, мама не пам'ятає.
Чики. О.
Чи нема у нас гірлянди? Дивись, скільки.
Такі.
А це гірлянда.
Пенюшка.
Ох, так вона така велика.
Не посиди. Посиди.
Що це таке, Владик?
Шик.
Шика, шишка.
Гинг-гинг.
Зараз будемо обмазувати якось. Як обмотаємо, так і залишимо на наступний рік. Кулька!
Куйга.
Вішай давай.
Ой.
<laughs> Владик, треба...
Кину.
Ось, бачиш? Отак, дивись. На цю ниточку повісить.
Мудет.
<laughs>
Мудет.
Ай! Я не знаю, як ця гірлянда, звісно, напевно, всю треба буде обматувати. Чи й залишиться. Та ні, вона дуже велика для цієї, да, ялинки?
Тати, тати.
М?
Дуже велика гірлянда для цієї ялинки.
О.
Ну, велика. Ну така, яка і не яка інша немає.
Є.
І є манюсінька така тонесенька зараз. Це можна по квартирі пустити, буде малому цікаво. Теж за ниточку можеш вішати, синочок. Шишки, ниточку, бачиш, за ниточку вішай.
О, щука.
Сіська.
Понятно.
А меня шишка.
我这叶，我全都都叶，我这叶，我一个，
Чудо.
Багато.
啊，
Ап-ап.
Надік, давай мамі.
Ой,
Диви, як мама ялинку гарно робить.
Буде. Почекай. Почекай. Пусі. Дай.
Е, буси крупні бери намисто там. О.
Один. Забадитині.
Диви! Це коли ти був маленький. Мама таку ж штучку купила.
Мама.
Тільки не поламай, диви, яка краса.
Я не можу сидіти.
Це велике, напевно.
Ось така ялиночка маленька, але лита і дуже гарна у нас вийшла. Як бачите, у нас така дуже гарна іграшка. Це в минулому році нам е, знайома подарила, дуже приємно. Це Владиславчику був рік, якраз день народження, е, фотографія. Це ідеальний подарунок. Я дуже зраділа, коли побачила це. Тому хто бажає щось таке цікаве подарувати, ну, на цей новий рік, бо він вже прийшов, а влоги виходять пізніше, вибачайте. А, ну, просто, щоб ви знали, мали на увазі, навіть на день народження можна таке дарувати, щось подібне, бо дуже-дуже приємно. Ось така ялиночка, а, дуже гарна, маленька у нас <laughs> тепер є.